Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі SCALPING, але перед початком обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це Telegram-канал ком'юніті трейдерів, де більше 150 людей сидять, торгують, діляться ситуаціями по ринку, дають настанови і навчають. Тому, якщо ти хочеш навчитися торгувати, приєднуйся до нашого Telegram-каналу. Ссылку залишу в описі під даним відеороликом. Зразу переходимо до розгляду позиції. Перша монета — це монета NEAR. Дивимося, у нас є хороший такий низхідний тренд донизу. Ми рухаємося від лінії супротиву до лінії підтримки, симетричний ось такий хороший рух. І хотів побачити рух вниз. В принципі, перекриття ось цих імбалансів, які в нас отут і утворилися після хорошого руху вгору. Мене бере в позицію, я не заходжу одним об'ємом, я заходжу декількома об'ємами в різних точках входу, щоб зайти максимально вище точці входу. Це досить розумний вхід. Зразу виставив свій стоп-лосс, в принципі, стоп-лосс в межах ризику, там, якщо не помиляюся, 0,2%, 0, да, ось 0,2%, я навіть курсором перевіряв і да, виставив я його прям ідеально, в 0,2% стоп-лосс стоїть. Потім після чого рух пішов все ж таки донизу. Пішов рух вниз, бачимо, монета починає вкатувати донизу. І я вже виставляю свої лімітні ордери в частичне фіксування, щоб мене частково зафіксовувалося не зразу. Наприклад, я зайшов там на 150 доларів, то по 10 доларів виставив лімітні ордери і мене по 10 доларів буде закривати в різних точках входу. Це досить така розумна стратегія, але я нерозумно зробив, то що я зразу почав виставляти ці лімітні ордери. Треба було їх десь виставляти приблизно ось звідси і тут і вже виставляти ті лімітні ордери в даному місті. Но чомусь я почав виставляти ці лімітні ордери зразу. Це, скоріше за все, боязнь того, що монета вкатить вгору, мене закриє по стоп-лосу, але не знаю, чомусь в мене є така привичка, потрібно над цією привичкою працювати. Пізніше давайте подивимося, що далі відбувалося. Рух потихесенько йшов донизу, донизу, донизу. Я вже виставив свій стоп-лосс в безубиток і тому вже сижу просто в надії того, що ціна буде падати вниз, мене буде забирати по лімітних ордерах, я буду зафіксовувати свою позицію, стоп-лосс без убитку, в принципі, все. Прибуток гарантовано. Но пізніше я переставляю свій стоп-лосс ще чуть-чуть нижче, щоб там безубиток не получився, а получився вже прибуток. І мене частично закриває лімітними ордерами. В принципі, що я очікував? Я не очікував сильний рух донизу, я не очікував ніякі пробої, рух там імпульсний вниз. Я очікував плавний рух, падіння вниз чуть-чуть і все. Монета вкатила вверх і мене закрив по стоп-лосу. Досить так різко вкатила, але нічого страшного, я все одно заробив по даній монеті. І моя друга позиція, досить така цікава позиція, монета DOT, Polkadot, 5-хвилинний таймфрейм. Дуже такий хороший горизонтальний рівень, навіть не каскад, а просто ось такий ідеальніший рівень. За цим рівнем є дуже сильно велика ліквідність. Ось за цими рівнями стоять стоп-лоси ігроків, які заходили в шорт. І коли ми підходимо до даного рівня, тут і теж люди заходять в шорт, тому що не бачать неодноразово від цього рівня, вони такі думають, блін, треба заходити в шорт і виставляють ці свої стоп-лоси.
А скальпери за цими стоп-лосами і ходять. Тобто вони бачать хороший рівень, вони знають, за цим рівнем є велика ліквідність. Тобто стоп-лоси – це є гроші, це є ліквідність. Наша ціль – зібрати цю ліквідність, тобто, щоб люди втратили, ми на цьому заробляємо. Це ринок, ну, жорсткі умови. Дивимося, що відбувалося. Виставив я свої лімітні ордери на лонг, тобто за оцим рівнем. В даному місці тут і стояли мої лімітні ордери. Хотів побачити, я пробій вгору, хоча б приблизно до сюди ціну побачити, було б ідеально. Просто побачити збір ліквідності, забрати на цьому профіт. Я зразу виставив ще лімітні ордери на частичне фіксування, навіть коли не зайшов в позицію, я вже виставив на часткове фіксування. Дивимося, що відбувалося. І так, зараз мене візьме в позицію, взяло мене в позицію зразу на робочий об'єм, виставив свій стоп-лосс, якщо не помиляюся, він автоматично виставився, я всього лише трошки підредагував, чуть-чуть вище поставив, тому що розумію, що якщо зараз ми можемо не піти вгору, піде в кат, ну і зачем мені оці лишні ризики? Тому що це монета не AR, в неї є досить хороший об'єм, в неї є хороша волатильність. Тому, якщо тут і мав би бути пробой, він би мав би піти хорошим імпульсом вгору. Ну, як бачимо, хорошого імпульсу не відбулося, пішов рух просто малесенький вгору. Мене вже починає чуть-чуть зафіксовуватися лімітними ордерами, це вже мене радує, що ми по чуть-чуть, по чуть-чуть та й рухаємося вгору, да, не імпульсом, але по чуть-чуть рухаємося вгору, мене зафіксовує. Да, сижу довше в позиції, да, нудно, скучно, це не скальпінг вже рахується, але все одно. Моя ціль – піти вгору. І ось бачимо, підкидають об'єми в покупку, і ціна вже на кінець робить якийсь рух. Ми стояли буквально 2-3 хвилини, з 6 хвилин, які я сидів в позиції, 3 хвилини ми стояли буквально на місці, топталися, топталися. І от останніх там 3 хвилини вже якийсь пішов рух догори. Потім, якщо не помиляюся, я переніс свій стоп-лосс ось в безубиток і все. Сижу, кайфую, балдію, розумію, що стоп-лосс в безубитку, тобто я вже нічого не втрачу тут 100%, і ще й плюс я зафіксовуюся лімітними ордерами. Плюс ще й імпульси йдуть вгору, тобто все круто, класно, топово. Переношу тепер в стоп-лосс не то, що в безубиток, а в плюс. І розумію, що зараз, скоріше за все, монета вкатить вниз, мене закриє по стоп-лосу. Чому? Тому що появляються об'єми в продажу на стакані ф'ючерсів. В даному місці появилися об'єми на продажу, вони появляються та зникають, все одно підкидають об'єми на продажу. Тобто не дадуть ціні далі піти вгору. І так і в принципі відбулося. Монета вкатила вниз і мене закрило по стоп-лосу. Але незважаючи на це, мене закрило в плюс, і я заробив по цій позиції. Було дві позиції, я їх закрив в плюс. І було зроблено дві позиції, і дві позиції з двох зайшли в хороший плюс. В принципі, ідеальне закриття позиції. Я вважаю, що гарне відпрацювання, були дійсно хороші позиції. Тому на цьому завершуємо даний відеоролик. Усім дякую за перегляд. Обов'язково приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Також ставте лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал. Усім до зустрічі, усім профіту.